Площина, от як на клініці, плоска площина з одної і з другої сторони. Вас практично схопити неможливо. Що ззаді він буде хапати, мене намагатись, що спереду. Ну а якщо вже ззаді схопили, робота практично ця ж сама. Мені треба навантажити його руку, дати собі дихання, тому що я просто через декілька секунд а, втрачу свідомість. Яким чином? Я спиною, не втрачаючи контакт, максимально присідаю і вішаю вагу тіла на його руку. І повертаю голову, кадик для того, щоб я міг дихати. Далі. Мені треба, зараз я а, в нього як точка опори, на яку він спирається. Мені треба забрати цю опору, яким чином я використовую пару сил. Є одна сила і є друга сила. Вони працюють в різних протилежних напрямках. Використовуючи корінь носа та підборіддя, загружуючи руку, я забираю свій таз, контролюючи руку і далі
Мнение, как дела порядок.
<coughs> допрацьовую.